Hey, baby.
Всім привіт! Ви на каналі Dat4anka, і сьогодні ми поговоримо про освіту в Данії. Якщо ви коли-небудь замислювались над навчанням за кордоном, то ця країна може бути вашим ідеальним варіантом. Чому? Про це дізнаєтесь наступні декілька хвилин. Ми розглянемо, які є можливості для студентів, як вступити до університету, які є переваги і, звичайно, підводні камені. Система освіти в Данії орієнтована на практику. В Данії ви не тільки слухаєте лекції, а й працюєте над реальними проектами. Я навчалася в Україні і я навчалася в Данії. Звичайно, я можу порівняти навчання в університеті і в Данії, і в Україні, але будемо чесні, в Україні я навчалась дуже багато років тому, як в принципі і в Данії. Я вже більше 10 років працюю, і я думаю, що за останні 10 років в системі освіти щось та й змінилось. Якщо вам цікаво послухати про моє навчання в Данії, то десь в мене на каналі має бути про це відео, можливо, навіть і не одне. В датській освіті, і не тільки в університетах, а також в школі, цінується не те, що ви можете завчити матеріал на пам'ять, а цінується ваша креативність і інноваційність. Данія маленька країна, і в Данії є 8 університетів. В цих університетах ви можете здобути ступінь бакалавра, магістра та доктора. Ось перелік цих університетів. Копенгагенський університет, Технічний університет Данії, DTU. Цей університет є досить престижний і його прирівнюють до дуже відомого університету в Америці, який називається MIT. Також здобути ступінь бакалавра чи магістра ви можете в бізнес-школі Копенгагена або в університеті Орхуса. Також є університет в Роскілле і університет в Ольборзі. Також є університет, який називається Університет Південної Данії. Він розташований в Оденсе, але також має корпуса в Колдінгу, в місті Есберг та в Копенгагені. І останній датський університет – це IT-університет, розташований в місті Копенгаген. Але університети – це не єдині вищі навчальні заклади в Данії. Крім університетів, в Данії є бізнес-академії, коледжі та мистецькі інститути, які пропонують різні програми та ступені. У Данії система вищої освіти представлена різноманітними закладами, серед яких особливе місце займають університетські коледжі. Вони пропонують професійно орієнтовані програми, спрямовані на підготовку фахівців у конкретних галузях. Як на мене, це щось схоже на технікуми. Особливості університетських коледжів Данії. Вони мають професійну спрямованість, тобто зосереджені на практичних аспектах професії, таких як освіта, охорона здоров'я, соціальна робота, бізнес та технології. Більшість навчальних програм в коледжах триває від 3 до 4 років, і після закінчення люди отримують ступінь бакалавра. Навчання в коледжах має практичний підхід і включає стажування та навчальну практику, що забезпечує студентам реальний досвід у вибраній сфері. Ось основні університетські коледжі в Данії. Перший – VIA University College. Це один з найбільших університетських коледжів. Він пропонує навчальні програми в галузі здоров'я, освіти, інженерії та бізнесу. Кампуси цього коледжа розташовані в Орхусі, в Хорсенсі і в Віборзі. Другий коледж називається University College Absalon. Він пропонує програми в галузі освіти, соціальної роботи, біотехнологій та медичних наук.
Він розташований на Шеланді. І третій коледж називається University College of Northern Denmark. Спеціалізується на програмах у сфері бізнесу, технологій, охорони здоров'я та освіти. Він має кампуси в Ольборзі, Хьорінгу та Тістеді. На відміну від традиційних університетів, які зосереджені на академічних дослідженнях та теоретичній підготовці, коледжі орієнтовані на практичну підготовку. Які ж можливості є в іноземних студентів? Багато університетських коледжів пропонують програми англійською мовою, що робить їх привабливими для іноземних студентів. Вступні вимоги можуть включати підтвердження знання англійської мови, наприклад, сертифікати IELTS або TOEFL та відповідний академічний рівень. Коли я ще поступала в університет в Орхусі, то для того, щоб поступити, там був прохідний бал, який був потрібен TOEFL. І я їздила в Копенгаген, тому що на той момент здати TOEFL можна було тільки в Копенгагені, бо це було дуже багато років тому. Мені здається, що вже можна здавати його також і в Орхусі. І я їздила в Копенгаген і там здавала TOEFL. Якщо ви хочете навчатися в Данії і ви думаєте, що обрати, чи навчання в коледжі, чи навчання в університеті, то я можу порадити вам наступне. Якщо ви хочете навчатися для того, щоб якомога швидше почати працювати і інтегруватися в суспільство, тоді я би казала йти навчатися в коледж, тому що там є практика, і ви вже отримаєте досвід. Ну, тобто це як технікум, да? Ви будете ходити на практику, ви влаштуєтесь на практику в якусь компанію, і якщо ви будете нормально працювати, то великий шанс, що ви по закінченню навчання вже будете мати роботу. Тобто для іммігрантів, для дорослих іммігрантів коледж підходить більше. Якщо ви отримали ступінь бакалавра в коледжі і потім ви хочете магістра чи доктора наук, вам ніхто не заважає пізніше піти вчитися, продовжувати піти вчитися в університет, отримати цю ступінь. Але якщо ви молода людина, чи ви дивитесь це відео, тому що ви хочете для своїх дітей інформацію дізнатися про навчання в Данії, щоб вони поступали. Якщо у вас є гроші платити за навчання, якщо людина молода і не поспішає йти на роботу одразу, може дозволити собі вчитися багато років, спочатку на бакалавра, потім на магістратуру, це займе років 6, то, звичайно, можна йти навчатися в університет. І зараз я буду говорити про те, скільки це коштує, скільки коштує навчання для тих, хто з не Євросоюзу в коледжах і в університеті. Спойлер, там невелика різниця. Якщо у вас немає ПМЖ, якщо ви були, наприклад, раніше на робочій візі, ще не отримали ПМЖ і хочете поміняти статус і піти навчатися, то немає вигоди вчитися в коледжі, ніж в університеті. Це не так, як в Америці, що їхні коледжі в 3 рази дешевші за університет. Ні, якщо вам треба платити, то це плюс-мінус, ми говоримо про таку саму суму ви будете платити в коледжі, як в університеті. Ви можете подумати, що я буду платити 10 тисяч євро за рік в коледжі, якщо я можу платити 10 тисяч євро за рік в університеті. Насправді в Данії це не має великого значення. Якщо вам потрібна робота, то я би вам радила йти навчатися в коледж. Це моя суб'єктивна думка. І отак повільно ми з вами підійшли до вартості навчання. Вартість навчання, залежно від вибраної програми, буде варіюватися десь приблизно. Найдешевша програма, яку можна знайти, мабуть, буде вартувати приблизно 6 тисяч євро на рік і десь до 16-20 тисяч євро на рік. Коли я навчалася, це було більше 10 років тому, то я платила на економічному факультеті, на магістратурі 10 тисяч євро за навчання за рік. Для данців, студентів з Євросоюзу або для всіх, в кого є ПМЖ, навчання в Данії безкоштовно, і ці люди можуть також отримувати стипендію. Які навчальні програми в Данії є найпопулярнішими? Однією з найпопулярніших навчальних програм є програма для інженерів в технічному університеті. Також студентів з усього світу приваблює бізнес-школа в Копенгагені. Люди хочуть навчатися там на факультетах менеджменту, економіки і міжнародного бізнесу. І, як і у кожній країні, в Данії дуже популярні навчання на медичних програмах. Туди дуже важко поступити, великий конкурс і там потрібен високий прохідний бал. Але найпопулярніші медичні програми в Данії – це в університеті Орхуса і в університеті Копенгагена. І, звичайно ж, всі IT-навчальні програми також користуються великим попитом зараз в Данії. А от гуманітарні науки, такі як історія, філософія, література, вони користуються менше попитом. Якщо ви хочете вчитися і ви боїтеся конкурсу, то на таких програмах гуманітарних конкурс менше і туди легше поступити. Але, звичайно, я би не радила вам поступати тільки заради того, щоб поступити. Думайте про те, що потім вам потрібно буде працювати. І якщо ви не любите гуманітарні науки, то я би і не радила вам туди поступати. Також не дуже популярні програми серед данців – це навчання в сільськогосподарській сфері. Тому, якщо вас ця сфера цікавить і ви хочете навчатися, туди теж відносно легко поступити. У Данії існує розгалужена система фінансової підтримки студентів та стипендій, включаючи громадян Данії та іноземців. Основним джерелом фінансової підтримки студентів є державна освітня підтримка СУ. Хто може її отримати? Громадяни Данії та іноземні студенти, які відповідають певним критеріям, можуть претендувати на отримання СУ. Для іноземців це може включати наявність постійного місця проживання або особливих обставин. Розмір підтримки. Сума виплат залежить від віку студента, типу навчальної програми та інших факторів. Зазвичай студенти отримують щомісячні виплати, які покривають частину витрат на проживання та навчання. Студенти можуть поєднувати СУ з частковою зайнятістю, дотримуючись встановлених лімітів доходу, щоб не втратити право на підтримку. До речі, це дуже важливо. Якщо ви думаєте, що ви поступите, отримаєте візу студента, будете отримувати СУ чи не будете, але ви собі думаєте, що ви будете працювати, то ви на студентській візі не можете працювати багато годин. Ви можете працювати full-time або на повну зайнятість тільки влітку, тоді, коли канікули. Наскільки я пам'ятаю, а так, то там є ліміт чи 15, чи 20 годин на тиждень, Ви можете працювати, це максимум, тобто ви не можете, навіть якщо ви якось встигнете поєднувати і навчання, і роботу, все одно ви не можете працювати full-time, ви не можете багато заробляти, вони за цим слідкують. І я знаю випадки, коли люди мали з цим проблеми, тому що вони перевищували ліміт ось цих годин. Тому тут треба бути дуже-дуже обережним і робити все по правилам. Багато данських університетів також пропонують власні стипендіальні програми для студентів. Якщо ви хочете дізнатися більше про підтримку або про ці програми саме від університетів, то вам потрібно звертатися в університети, потрібно дивитися на відповідному сайті того чи іншого університету. Якщо ви не знайшли інформацію, ви для себе обрали університет, в якому хочете навчатися в Данії, і хочете запитати, які в них умови для отримання цієї додаткової стипендії, ви можете написати. Я впевнена, що на сайтах університетів має бути розділ з контактами. І якщо ви не знайшли цю інформацію на сайті університету, просто напишіть їм імейл, і вони вам дадуть відповідь. Якщо ви хочете навчатися в Данії, ви обрали для себе програму, обрали для себе університет чи коледж, які ваші наступні кроки? Що робити? Якщо ви хочете навчатися на бакалаврі, вам потрібно подати заявку на цьому сайті. Я напишу зараз на екрані назву сайту. Перелік необхідних документів можна знайти на сайтах університету, але загалом це буде атестат або диплом про освіту, результат тестів з англійської, TOEFL або IELTS. Я, до речі, не сказала, але це важливо, що дуже багато навчальних програм в Данії в університетах, вони є на англійській мові, тобто вам не потрібно володіти датською для того, щоб навчатися в датському університеті. Також вам потрібно написати мотиваційний лист, чому ви хочете навчатися саме на цій програмі, саме в цьому коледжі або університеті. І якщо у вас є якісь рекомендації, то їх теж варто прикріпити до вашої заявки. Якщо ви подаєтеся на навчання на бакалавра, то зазвичай дедлайн для подачі заявки буде в березні. Які є переваги навчання в Данії і які виклики? Висока якість освіти, міжнародна спільнота студентів і практичний підхід до навчання. Але, як завжди, окрім плюсів, є і мінуси. Мінуси або виклики – це складність поступити через конкуренцію, висока вартість навчання та проживання в Данії, тому що Данія – це дорога країна. І також мінусом може бути те, що вам знадобиться адаптуватися до скандинавської культури. Особисто мені скандинавська культура подобається. Я почуваю себе в Данії комфортно, але я також знаю людей, кому було досить важко тут адаптуватися. Ось така вона – освіта в Данії. Якщо ви мрієте про якісну освіту, міжнародний досвід та нові горизонти, то Данія може стати вашим вибором. На цьому все. Напишіть в коментарях, якщо вам було цікаво і якщо, можливо, у вас є якісь запитання. Дякую вам за увагу і, можливо, побачу вас в наступному відео. Па-па!
Hey, baby.